Продовжуємо, як анонсували, продовжимо тему мобілізації, демобілізації військових, адже це ті питання, які потребують комплексного вирішення. І про це на прес-конференції зазначив президент Володимир Зеленський. Він нагадав, що головнокомандувач ЗСУ та Генштаб звернулися до нього на ставці з проханням дозволити поповнити війська і тероборону новобранцями, але поки рішення щодо цього немає. Зокрема, і через те, що мобілізація коштуватиме Україні додатково 500 мільярдів гривень.
Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок. У нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один.
Що ж, на цю та інші теми поговоримо з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Добрий вечір вам.
Вітаю.
Вітаю.
Ну, врешті, останні тижні, можливо, навіть і місяці, ця тема, ну, дискутується активно у суспільстві і часто чули тезу, зокрема, і президент про це говорив, що на ставці ці питання обговорюються, але останнє слово за парламентарями, які мають все ж таки прийняти законодавчі зміни в частині мобілізації, які сьогодні напрямки пріоритетні, про що, можливо, вже є, так мовити, консенсус серед нашої влади і, власне, яких змін очікувати в цьому ключі.
Я хочу наголосити, що крайні 4 засідання Ставки Верховного Командуючого кожен раз підіймалося це питання. Президент нашої країни, Верховний командуючий, перше питання ставить про справедливість, для того, щоб у нас не було явищ, коли одні зараз захищають країни, інші зараз знаходяться в інших точках планети, відпочивають на курортах тощо, от, включно з представниками влади. І в даному випадку 100% на тому, що наполягає президент, це перш за все справедливість. Це перше питання. Я хочу сказати, що Міністерство оборони спільно з Генеральним штабом пропонують своє бачення, і остаточне рішення має приймати депутати Верховної Ради. Непроста дискусія. Цифри, які називаються, вони дійсно потрібні на задум наших військових для нашої безпеки, але мова йде не про ситуацію сьогодні на сьогодні, мова йде про те, що це за певний період часу, от, скорше за все, можемо очікувати, що нам треба буде залучати певну кількість наших громадян для захисту нашої країни. Для цього треба розуміти, що має бути підготовка. Громадяни, які мають залучатися, мають чітко зрозуміли, на які терміни вони йдуть, коли в них будуть відпустки, коли в них будуть ротації. Саме про це є дискусії на ставки. От. І я ще раз наголошую, я думаю, що найближчим часом ми з вами знайдемо відповіді на це питання.
В цьому контексті важливо розуміти, що ми маємо намір використовувати два підходи. Так, це мобілізація і рекрутинг, про який ми говоримо останнім часом. І от в Міноборони наголошують на тому, аби ми не підмінювали поняття і розуміли, що це два абсолютно різних треки, так би мовити, над якими ми працюємо. Так, і що рекрутинг не замінить мобілізацію. Розкажіть, на вашу думку, яка частина потреби може бути закрита саме ось цим підходом рекрутингу?
Звичайно, це дві зовсім інші процеси, два інші процеси. Рекрутинг – це коли військові сили чітко розуміють, хто їм потрібен, звертаються до компаній, з якими Міністерство оборони вже підписало відповідні угоди, і вони підбирають тих людей, які на сьогоднішній день необхідні саме по процедурі рекрутингу. Те, що стосується захисту країни, майте на увазі, що тут мова йде про, коли мова йде про залучення до Збройних сил, це трошечки інші вже спеціальності, це інші люди. От вони мають обов'язково проходити навчання. Навчання має бути якісне, воно не має проходити, як це, на жаль, у нас було на початку війни, от, за короткий проміжок часу, щонайменше 3 місяці мають відбуватися ці навчання, має бути процедура злагодження Збройних сил, от, підрозділів. І я думаю, що ми впораємося з цим завданням, хоча воно буде дуже-дуже складним, тому що війна триває вже 665 днів. От, маємо розуміння, що є певне виснаження, але це не значить, що ми будемо складати руки, от, і будемо приймати рішення, які не будуть на користь нашої держави. От, я хочу сказати, що на Росії зараз є такі настрої, що нібито в них все вдалося, що у них зараз перемога. От, вони надалі продовжують оголошувати війну наступним країнам. От, до речі, щоб ми з вами розуміли, 18 грудня Путін підписав указ 962, який фактично оголошує війну Казахстану, оголошує війну Молдові, ну і закінчує розбиратися з Білорусією. Коли він каже, що всі громадяни фактично всіх країн можуть отримати паспорти Російської Федерації, і відповідно після цієї процедури вони, як це відбувалося в Криму, от, будуть розповідати або на території Донецької, Луганської області, що вони підуть захищати от громадян, які спілкуються російською мовою, які мають російські паспорти.
От. Тому нам своє робити, нам рухатись вперед, да, складно, важко, але майте на увазі, коли йде війна, завжди складно.
Нам своє робити, справді, і Путін погрожує ще й Фінляндії, і Швеції. Ми пам'ятаємо, коли жителі цих країн визначалися зі своїм вектором щодо інтеграції в НАТО. Він тоді говорив: мені байдуже, це робіть що завгодно. А тепер росіяни і Путін безпосередньо оточення погрожують, власне, такими рішеннями і зміцненням їх оборонних спроможностей. До речі, от зацитую, значить, Путін не зупиниться у своїй агресії на Україні і в разі перемоги розпочне війну з НАТО. Вже навіть такі заяви лунають. У цьому впевнений командувач бельгійської армії Мішель Хофман. Він також застеріг від думки про слабкість Росії. Почуємо, обговоримо.
Ми бачимо, що Росія переключилася на військову промисловість. Я думаю, що ми маємо підстави турбуватися. Мова Кремля та президента Володимира Путіна завжди неоднозначна. Цілком можливо, що пізніше у них з'являться інші ідеї або на півдні Молдови, або в країнах Балтії. Навіть якщо сили Москви зараз здаються ослабленими через триваючу війну проти України, ця слабкість є тимчасовою. Якщо Росія виграє війну, вона в кінцевому підсумку відновить військову машину і відновить свої збройні сили.
Пане Олексію, дуже багато чинників, вони збігаються в одне. Ну, на прес-конференції своїй фінальній підсумковій Путін говорить, що цілі так званої СВО не змінюються, але такі побічні фактори вказують на те, що війна триватиме роками і, можливо, навіть, от послуговуючись цією цитатою від пана Хофмана, вона розповсюдиться за межі України і на країни НАТО. Поляки, німці вже покращують свої оборонні спроможності, збільшують кількісну армію, ВПК. Що ви про це думаєте?
Ну, крім цієї заяви, сьогодні була заява міністра оборони Німеччини, який так само зробив заяву відносно зазіхання Росії на країни Балтії. От, це йде вже такий тренд, і майте на увазі, що це якраз на тлі того, що російська армія вважає, що вона має певні здобутки, що вона вже перемагає, що вона вирішує питання СВО. Я хочу звернути увагу, у нас сьогодні був звіт Центру протидії дезінформації. Дуже багато зараз інформації, особливо яка йде з Росії, вона стосується саме їх внутрішнього контенту, тому що в них там розпочалися вибори. Ви знаєте, там переобрання цього божевільного призначено на 17 березня. І зараз дуже буде потужна інформаційна кампанія йти, в тому числі на нашу територію, от, саме з такими наративами, що все пропало, що треба щось вирішувати, треба йти на які поступи. Я хочу сказати, що відповіді на всі ці питання вчора наш президент дав на своїй ітоговій прес-конференції по ітогам цього року. Ми будемо боротися, ми будемо виборювати незалежність. Якщо зараз нам треба буде перейти в оборону, значить будемо переходити в оборону, от, будемо захищати свою країну і ніяких намірів відносно того, що він закінчить своє СВО так, як він бажає, а ситуація доволі проста. Це називається знищення нашої країни, знищення нашої нації, от, і інших цілей в них там ніяких немає. Тому ще раз наголошую, нам своє робити важко, тяжко, але будемо робити. Я розумію так, що рано чи пізно партнери, те, що стосується фінансової допомоги, буде прийнято рішення обов'язково для того, щоб нам допомагати в наступному році. Я в цьому більш ніж впевнений. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з протиповітряною обороною, з постачанням зброї, інших речей, зараз все починається активніше, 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 всі ці процеси починаються рухатися.
От на цьому, до речі, хотіли б закцентувати нашу увагу, так, не тільки на фінансовій підтримці, але і на підтримці безпосередньо зброєю. Напередодні міністр оборони Рустем Умєров зустрічався з помічником державного секретаря США. І вони обговорювали підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні. Розкажіть, які ми маємо зараз плани і як ви оцінюєте готовність західних партнерів допомагати з виробництвом озброєння? І чи можна сказати, що безпосередньо в цьому ситуація стабільніша, аніж в питанні фінансування?
Те, що стосується ситуації, пов'язаної з самітом, він буде ювілейний, він буде проходити, як і перший, на території Сполучених Штатів. Я більш ніж впевнений, що ми будемо мати там позитивні результати з урахуванням того, що у нас є норма Конституції, це наша країна має стати членом НАТО. Більш того, ми дуже би хотіли, щоб цифра 33 була закріплена за нашою країною, як 33-я країна член НАТО. І для цього президент нашої країни, всі люди, які до цього дотично, роблять все можливе, неможливе, щоб так відбулося і прискорити цей шлях. Те, що стосується питання забезпечення зброєю, от, майте на увазі, я хочу нас всіх повернути на лютий, на березень 22-го року, на квітень 22-го року, на травень 22-го року, коли ми, на превеликий жаль, не отримали ані кількість, ані якість тої зброї, яка нам була конче необхідна для того, щоб ми якісно чинили захист нашої країни. Зараз ситуація змінилася, ми отримаємо вже зброю, про яку раніше навіть не могли мріяти наші військові. От, і процес іде вперед, кожен день є якісь результати, от, є результати і розуміння, в який спосіб вибороти нашу перемогу. Те, що стосується створення і співпраці з нашими країнами-партнерами, то ще раз наголошую, це питання набирає обертів, кожного дня відбуваються зустрічі, контакти, от, які рано чи пізно вони переходять в практичну площину. Я хочу сказати, що вже є вирішені практичні кейси з нашими закордонними іноземними партнерами, те, що стосується виробництва зброї, те, що стосується спільного підприємства. От. Я не хочу зараз дуже багато на цю тему говорити, але повірте, ми на сьогоднішній день вже користуємося можливостями і спроможності військово-промислового комплексу західних країн, от, спільно з нашими розробниками, спільно з нашими виробництвами, і це вже можна говорити про те, що це вже фактично спільне виробництво.
Пане Олексію, на сам кінець була новина, що з Борисполя перегнали, так мовити, літак до однієї з європейських країн. Боїнг української авіакомпанії. Наробило це чимало галасу в суспільстві, бо подумали, що, можливо, вже йдеться про відновлення авіасполучення, хоча ж не забуваємо, що в Україні війна. Але питання відновлення авіасполучення підіймалося ще кілька тижнів тому. Якою є перспектива в цьому напрямку?
Те, що стосується питання авіасполучення, майте на увазі, що це дуже важливе для нас питання, тому що сьогодні, коли мова йде про приїзд до нашої країни представників тих чи інших країн, чи то по питанню бізнесу, чи по питанню якихось інших речей, це дуже-дуже важливий компонент. І сьогодні розглядається декілька пропозицій, декілька питань, але тут є, умовно кажучи, чотири ключові компоненти, які ми маємо з вами вирішити. Перш за все, це захист безпосередньо тих летовищ, на яких буде вирішено розпочати користуватися цими літаками. Друга річ, треба розуміти, що має бути готова інфраструктура. От, вона має бути сертифікована, вона має бути готова для того, щоб розпочати ці польоти. Має бути обов'язково задіяно механізм страхування. От, як ми відпрацювали питання завдяки президенту нашої країни, те, що стосується страхування зернового коридору спільно з нашими британськими партнерами. От, так само має бути це питання закрите, тому що без страховок ніхто таке питання під час військового стану робити не буде. Ну і, звичайно, компанія, яка возьметься здійснювати ці перельоти, це так само питання. Я думаю, що спільними зусиллями всі ці питання ми обов'язково закроємо, і рано чи пізно ми зможемо користуватися нашим небом, от, але маємо розуміння, що це має бути безпека. Я хочу нагадати, що в Тель-Авіві, от, літають літаки, незважаючи на те, що там майже постійно і періодично є загроза оцих обстрілів.
Так.
Треба зробити захист, зробити страховку. От, і я думаю, що ми в наступному році це точно питання зрушиться з мертвої точки.
Що ж, дякуємо вам, інакше і бути не може, але безпекова складова все ж таки має бути в пріоритеті і безпека наших громадян. Дякую вам, пане Олексій. Олексій Данілов, секретар РНБО, був щойно разом з нами.
Ну і